Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Сьогодні у нас в рецепті наш салат пиріг або пиріг як салат, як назвете, так і буде. Тут, крім овочів та сиру, немає нічого такого, щоб ви не любили, а я думаю, що ви любите все, що тут є. Тут ще є крабові палочки, яйце. Подивіться, зробіть, посмакуйте, і ви тоді точно зрозумієте, що це дуже смачно. Починаємо. І так, з чого ми починаємо робити наш салат? Отут, дивіться, три яйця. У мене великі, бачите, крупні яйця. Через те візьміть, якщо у вас менші, то чотири. Одна упаковка крабових палочок, одна, один пучок цибулі зеленої, е, твердий сир у мене, але із м'яких сирів. Це такі сири, ото як сулугуні, отакого плану, ну, у мене це не сулугуні, але все рівно це м'який сир. Якщо у вас немає такого, візьміть, будь ласка, дві пачечки, ви бачите по об'єму, дві пачечки плавленого сирочку. Буде ідеально. Банка кукурудзи. Кукурудза у мене не цукрова. Я ще раз повторюсь, якщо ви знаєте, якщо ви вибираєте, є кукурудза солодка, а є звичайна консервована. Все, без цукру. І упаковка у мене майонезу, він весь не піде, але що? Хочу вам показати, чого я беру завжди отакий, дуже класно робити салати. Не треба той кондитерський той рукав або, ну не рукав, а конус, щоб мазати майонезом. У цій упаковці зрізаєте отак тонісінько і прямо з упаковки воно видушується і можна змазувати. Ну, а для початку подивитеся, як я роблю оце все. Яйця зварити дуже круто і подрібнити. Крабові палочки ріжемо на три і розділяємо, розриваємо їх на отакі дрібненькі такі полоски, бо нам потрібно, щоб ми можна робити вилочкою, а якщо хочете і ви робите це все собі, то просто порвіть його руками і буде вам без мороки, буде вам Ви робите це собі. Це не ресторан, бо мені скільки буває роблять зауваження, що ви неправильно робите, та треба отак, треба отак, треба рукавиці надівати. Ні, все, що я роблю, я роблю собі. Так що, а ви дивіться, як у вас виходить. Ну, зараз оце, я ж кажу, я показала, можна вилкою дрібнити. Ну, от таке воно має бути. І тоді після цього можна ще дрібніше трішки, як ви зробите. А все інше вже я вам покажу порізане сир на ось оцю терку. Яйця можна посікти, а можна порізати. Приступаємо. Ну і тепер починаємо формувати салат. Половину наших крабих, крабових паличок я знімаю на перший шар. Перший наш слой. Так. Ще, мабуть, трішки, бо це не половина. Можна робити на більшому, можна на такому, нема питань. І тепер промазуємо майонезом. І так, по черзі. Наступний у нас іде яйце. Теж, як бачите, розкладаємо по всі. Це буде така ніби шуба з крабовими палочками. Після яйця майонез знову між кожними шарами у нас буде прослойка майонезу. Ну і тепер розкладаємо сир. Сир теж повністю розкладаємо по всьому на однаковій ширині, висоті. Після сиру знову викладаємо крабові палички. Це у нас буде щось більш схоже, знаєте, не перемішаний салат, але більш буде схоже на пиріг такий, що воно у нас буде так гарно і смачно. Після крабових паличок знову сир, той, що залишився. Воно, виходить, по два, абсолютно по два шари, тільки яйця йдуть одним шаром. А то все повторюється. Яйце посередині, все інше повторюється.
Ну, дуже ситний і дуже смачний, особливо для тих, хто любить крабові палочки. Це незрівнянно. Так. Є. Ще трішки майонезу. Тепер розкладаємо кукурузку. Після кукурузки ми ще раз майонез і пройдемо, як на шубі, отак ми гарно його розмішаємо, і пройдемо, як на шубі, по краях теж завернемо майонез там, розгладимо. Бачите, отак, щоб воно у нас було прямо гарно, ніби пропитано. Є. І теж краї. Краї теж обов'язково. Набирайте майонез чи на лопатку, чи на ложку, так як роблю це я. І край теж має бути, так ось бачите, щоб воно ніби як шуба, ніби як тортик, трималося кучки. Так. І проходимо так по всьому по краю. Після того, як ви повністю обробили, ви розкладаєте цибульку. Цибульки теж немало, це не для прикраси. Цибуля йде для смаку. Через те, отой весь пучок можна трішки розкласти по боках, але в основному треба, щоб вона була зверху, бо як ви будете різати її, цю, цей салатний пиріг, то вам треба, щоб, так, дивіться, прикрашаємо по кругу. Є.
Рукою так трішки підтримуєте, щоб не падало. Бачите, я ж рукою не торкаюся, просто воно від руки відскакує і береться збоку. Так у нас буде отакий овочевий пиріг. Це теж дуже смачно. Все, ми з вами постаралися, ми з вами зробили. Поставте в холодильник на пару годин, щоб воно все пройшло одним смаком, і потім скуштуєте. Напишете мені, чи сподобався вам цей смак. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що ви зі мною. Всього найкращого вам. СМАКУЙТЕ НА ЗДОРОВ'Я!